Колеги, в мене є до вас цікава пропозиція. Можете придбати ось такий розпилювач для антисилікона. Дуже чудовий, якісний. Повірте, це дійсно для антисилікона. Всього-навсього за сто п'ятдесят гривень. Хочу розіграти, попробувати, ну, з дешевої такої приблуди начати. Можливо, воно в нас і піде, як в багатьох-багатьох блогерів, ну, більш розширенішою аудиторією. Дивіться, що для цього треба зробити, щоб за сто п'ятдесят гривень отримати ось такий розпилювач чудовий. Зараз я вам покажу, як він виглядає. От. І напомню, і ще раз акцентую вашу увагу на тому, що це конкретно для антисилікона. Тобто він буде працювати надовго. Тобто це привезений з Германії чудовий розпилювач для антисилікона. Дивіться, хочу розіграти. Мені потрібно сім учасників. Можна більше, але мінімальне кількість учасників, мінімальна кількість учасників потрібна сім чоловік, сім малярів. Кому потрібен конкретно ось такий розпилювач. На екранах ви бачите мій номер телефону, по якому ви можете зі мною зв'язатися по Вайберу або по Телеграму. Там я вам дам реквізити. От, учасник е, повинен скинути сто п'ятдесят гривнів. От, і мінімум учасників повинно бути сім чоловік. Якщо буде більше, ну, питань немає. Я надіюсь, що ми соберемо цих людей. Я конкретно по Вайберу ми вам чи созвонимося, е, запишу фамілію, там, ну, всі діла, дані, да? Дані. І потім все це, я не участвую, ніхто з наших не участвує, кстати. Це чисто для своїх підписників все роблю, аби спробувати, чи піде, чи не піде. От. Потім просто я ці на клаптиках бумажечки кожного підпишу. От. І в обичній баночці, да, я не буду тут програми якісь создавати, в обичній баночці пригласим там, я не знаю, он, дядю Женю. Дядя Женя засуне свою руку в баночку. Там, ну, не важно, чи Женя, чи, ну, це не має значення. І достане будь-який клаптик бумажки, де буде вказано те чи інше, ну, хто присилав мені кошти, да, дані чоловіка. Тому я його і вишлю цій, цій людині. Я надіюсь, що, в принципі, воно должно піти у нас. Це не такі великі кошти, сто п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. І кількість учасників, ну, мінімально сім чоловік потрібно. Якщо ми в случай, в случай, ну, буває все, ми пробуємо. Якщо в случай я не наберу цих сім чоловік, Ну, я обязуюсь кожному вернути назад ці сто п'ятдесят гривень на карту без проблем. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви цю тему, чи ні. Якщо так, то ми запустимо цю тему. Запустимо цей розіграш. Напоминаю, сто п'ятдесят гривень для участі, щоб отримати ось такий розпилювач для антисилікона, друзі. Дядя Женя, ти де?
Тут.
Чуєш, у нас прогрес.
Какой?
Два чоловіка вже претенденти є ось на оцю, на цей розпилювач.
Два то мало, надо семь.
Начало є, шукай банку. <laughs>
Так а что?
О, ти загрунтував.
Да.
Молодець.
Что мы, получается, э, скидывать?
Ми щас, в мене зараз є, виходить, два чоловіка, які вже скинули кошти.
По, по сколько участников?
По сто, ну, по сто п'ятдесят гривень скинули, ще треба п'ять учасників, а там дамо, ну, день або два дні дамо, ще на всякий случай, може хтось захоче, щоб не багато, бо більше учасників їм же ж теж.
Ну ты же их тоже записывай, участников.
Я зараз буду записувати, мені вже дані скинули, все це постійні наші клієнти, які купують матеріали, там все таке.
А.
Так що треба банку нам.
Да банку мы найдем, да не проблема, блядь.
<laughs> А я зараз запишу, в мене є там, ну такі для чеків, да.
Да, бумажки.
Бумажечки напишемо його, звернемо, ну, щоб не видно було, да, щоб не було видно, хто і що.
Там имя, фамилия и номер телефона или что-то.
І вже начало. Так що баночка відкрита, два чоловіка вже скинули претенденти на оцю
А для обезжирки опрыскиватель.
для, да, на оприскуватель. Так що, хлопці, не боріться. сто п'ятдесят гривень на сьогоднішній день це взагалі не кошти, а шанс реально отримати дуже чудовий розпилювач.
Выиграть.
Ну, дуже великий.
Я б собі б сам би, блядь, купив. Ну, я понятно, скажу, что я...
Я тобі не віддам. Базар був.
Да, да.
Базар був, я не все.
<laughs> Скажешь, что мы тут подтасовали, понял?
Ми ж поч... Да, да, ну ми ж все по-чесному.
Все по-честному, я не участвую, все, базара нет.
Тут балачки. Просто поняв, я хочу попробувати з дешевого такого варіанту.
Да.
Якщо воно піде, тоді будемо обсуждати в коментарях, допустим, що би хотіли розіграти, скільки би хотіли учасників там, щоб було. Бо чим більше учасників, дуже малий ну, шанс, що да, ну це вже як би.
Выиграть тут. Ну, что, ну один участник может покупать там два-три билетика, чтобы свои эти шансы увеличивать. Тоже интересно, как бы, понял?
Ну, можна і такий варіант, да, можна і так. А, а ще один чоловік мені позвонив, каже: Саня, двічі подивився це відео і не поняв суть, куди, що до чого. Ну, я думаю, вроді розжував, я тільки що общався з людиною, яка теж, ну, участвує, каже, та все доступно і понятно в цілому. Ну, нічого, ми будемо звіт вести кожного дня, скільки людей, скільки осталося.
Да, сколько уже участвует.
Да, щоб все було чисто, прозоро, по-чесному. То есть, ну, моя цель, как бы, продать, да?
Ну, придумали.
Да не, ну она бы так бы продалась, но просто вот сам прикол, что понял.
Та продалася і це.
Да, просто что цена, вот кто-то ее купит за сто пятьдесят гривен, грубо говоря.
Так це реально для антисилікона, Жека.
Да, да, не, я знаю, что это вещь.
Це не та хрень, що там під воду, що тут латунєва внутрішність, латунь.
Да, да.
Тут, блін, сорок шостий можна мить краскопульти. Це реально з Германії приїхало. Ну, цікава штука, реально робоча тема. Ну, немає тут лейби, да, немає тут ніяких наклеєк.
Да, то такое, то.
Та й Бог з ним. Головне, що це робочий варіант. Ну, робоча тема іменно. Так що все, ми з Женєю шукаємо баночку, зараз записуємо двох чоловік, а хто хоче поучаствувати, сто п'ятдесят гривень коштує білет для участі. От. І дзвоніть, номер телефона буде нижче в описі. Вроді все сказав.
Что куда, да, куда кошти скидывать, там, карточка чи як?
Так я номер телефону вставляю, а там або позвонять, або, або напишуть на Viber там дані свої.
А, ну все, да. И розыгрыш через неделю получается, чи коли?
От. І я та, і... Та як наберемо, ми можемо набрати учасників уже завтра.
Да понятно.
Якщо ми завтра наберемо, допустим, даже, или післязавтра, от соберуться сім чоловік, да? Ну ми, по суті, ще день дамо на всякий случай, ну, не більше, щоб нікого не обидить, тому що вони ж скидували як, щоб менше ж людей було, щоб ж виграти.
Ну да, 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 да.
Тобто я не буду отим, извиняюсь, гандоном, ну реально, ми день просто ще один дамо, так. А ось Саша трохи, <laughs> хоч сто рублів, за сто гривнів заробить, хоч трохи з вас. І все, і без фанатізму, і розіграли. Тобто все без питань, там чи дядя Женя витягне той листочок, чи Саня, може дядя Юра взагалі скаже: хлопці, йдіть ви нахуй, зараз я буду доставати.
Да найдем мы, да, я буду... Да.
Ну, то есть, це вже, ну, ну.
Ну да, бля, чтобы было интересно, ты понял? Потому что, ну, я бы сам бы поучаствовал, ну скажу, что если еще, еще я и выиграю, свои нет, потому что, чтобы не было пиздежа, что это подстава там какая-то, понял?
Ми свої не участвують, да. Ну да, да, не дай Бог ти виграєш, блядь.
Да, да, скажут, да все, это там одни твои фамилии, это развод на бабки, да.
Да, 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 пацани скинулись, чуєш, дядя Женя придбав. Ні-ні-ні.
Поэтому я, блядь, не участвую, все наши тут никто, кто по месту не участвует, все.
Ну, ну, все чисто прозоро для вас, хлопці, так що ще є міста, п'ять чоловік, це так точно, і ще день даємо на всякий случай. Все, погнали писати.
Давай.
Давайте.